Далі ж ми в цій студії будемо говорити вже про ситуацію на лінії фронту, вкотре повертатися до ситуації на Бахмутському напрямку, на Часово-Ярівському. З нами вже є на зв'язку Володимир Назаренко, на позивний «Сонечко», офіцер артилерії четвертої бригади «Рубіж» Нацгвардії України. Пане Володимире, вітаємо і дякуємо, що долучилися.
Добрий день, студія, добрий день, телеглядачі. Дякую за можливість долучитися. І дійсно доволі прикрі новини, що а, вкотре ворог а, завдає, пробує завдавати ударів, знову повітряна тривога, нічого крім люті, безоглядної люті до ворогів це не викликає. І у більшість, у всіх моїх побратимів є бажання лише тільки а, помститися за кожне зруйноване мирне життя, за кожне зруйноване мир, мирне місто і за, в принципі, зруйнований мир і спокій українських громадян і української нації, і держави загалом. Тому, власне, все, що ми робимо щодня, ми відбиваємо ті атаки отих от орків, негідників, зустрічаємо їх шквальним вогнем в межах можливого і поза межами можливого, адже кожен український герой, кожен український боєць, кожен український солдат щодня, повторюю, щодня відбива, приймає участь в боях. І коли доводиться можливість розказати те, що відбувається зараз на ділянці, де виконує бригада, де виконує наші задачі з оборони наша бригада, четверта бригада Національної гвардії. На жаль, щодня ворог проводить обстріл, проводить обстріл, і кожен обстріл – це бій, це сутичка, це вогневий контакт, де ворог намагається завдяки своїй перевазі в боєприпасах, в ресурсах, в людях, в металобрухті, в техніці якимось чином реалізувати цю перевагу. Але, на щастя, наші побратими, наші бійці, герої, те, що мені знову ж таки щодня мої побратими повідомляють, то відбиваються атаки, і дев'яносто дев'ять атак ворога відбиті, їхні, попри їхні намагання наступати, попри їхні намагання просуватися і попри те, як вони ведуть розрахунок перед кожною дією, чи то малими групами, чи то застосуванням великої, великої кількості техніки, ворог проводить розрахунок накопичення сил, накопичення техніки, і наші розвідники, наші пілоти це все бачать, і ми, як артилеристи, в свою чергу, на достатній відстані, давайте так скажемо, для наших телеглядачів, на достатній відстані просто починаємо перемелювати і втоптувати в український ґрунт тих орків, для того, щоб вони навіть не змогли розгорнутися в бойові порядки і дійти навіть до нульової лінії оборони. Сучасна війна – це війна технологій, от, власне, те, що зараз відбувається на, загалом на Сході.
Пане Володимире, ми згадували тут вже в студії кілька хвилин тому до повітряної тривоги про те, що от вже навіть і речник Східного командування Збройних сил Андрій Задубінний спростував виданню Reuters про те, що буцімто Росія увійшла в передмістя Часового Яру. То ось коли ось такі ширяться меседжі з боку російської пропаганди, наприклад, то що, про що це може свідчити? Свідчити про те, що росіяни дуже форсують події і так сильно хочуть бажане за дійсне сприймати і увійти в Часів Яр.
Я, по-перше, хотів би в першу чергу подякувати вам, як журналістам, тому що інформаційний, інформаційна складова – це в двадцять першому сторіччі, це неодмінна, скажімо так, складова будь-якої боротьби і тої гібридної повної війни, не тільки не тільки війни на полі бою, а повністю гібридного протистояння, де ворог не гребує будь-якими методами, в тому числі доволі часто ворог запускає і дезінформації, і веде пропаганду, як всередині нашої країни, намагаючись підірвати певну довіру, в принципі, робити інформаційні вкиди, інформаційні ем, спецоперації, так і за межами нашої країни. Дійсно, вони вкотре і вкотре хочуть бажане за дійсне видавати. Хотів би нагадати, як вони там до дня їхнього побєдобєсія дев'ятого травня оголошували, що взяли там рубіж, в двадцять другому році взяли Рубіжне, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, хоча довгий, довгий час з цього часу їм не вдавалося зробити. Хотів нагадати їхню ганьбу на весь світ, коли вони оголосили, що до Нового року візьмуть Бахмут, до Нового року дві тисячі двадцять третього. Від того зганьбилися, понесли величезні втрати десятками і десятками тисяч, якщо там не до сотні тисяч їхні втрати. І це дійсно те, що ми, те, що було видно з безпілотників, з, з розвідки, з агентурної розвідки, в тому числі те, що вдавалося, ну, розуміти, перевіряти. І те, що мені доводиться бачити в новинах, то доволі часто ворог намагається таким чином, з яким інформаційну брехню запускати. І от, власне, тут вкотре і вкотре повторююсь, вам подяка, тому що протистоїте тій брехні, тій просто шаленій, шаленій пропаганді з шаленими ресурсами, які, на жаль, до сих пір п'ята колона, ворожа колона лишається і в нашій країні, і в нашій державі, і більше того, проте важливо протистояти за кордоном, особливо в західному світі, на підтримку якого ми так розраховуємо.
Пане Володимире, також в, в, в нашому ефірі ваш побратим, нагадаю, Юрій Федоренко, командир батальйону ударних «Ахіллес» Б П Л А, він сказав про те, що чому так Часів Яр дуже вигідний як досягнення для росіян, для російських військ, тому що йдеться про панівну висоту. І, вочевидь, тут треба, певно, розглядати варіант, що це може бути якась нетипова тактика, аби захопити цей населений пункт. Можливо, тут ви можете більше нам розповісти про якісь флангові маневри чи якісь інші методи, як все-таки росіяни намагаються захопити цей пункт.
Що стосується самого Часового Яру, то певна тактична, скажімо так, складова є в тому, що після Часового Яру ворог хоче поставити під загрозу агломерацію Костянтинівка, Дружківка, Краматорськ, Слов'янськ. Тобто в Ворог, вочевидь, це я кажу логіку ворога, вочевидь думає, що просунувшись саме в напрямку Часу Яру, спробувавши точніше, я впевнений, що у нього нічого не вийде, не виходить, і зусиллями тисячі і тисяч справжніх українських героїв в ці хвилини, в ці години, в ці дні, в ці тижні відбиваються, і всі плани ворога множаться просто на нуль, на нівець, перетворюються і перетворюються на просто, ну, попіл їхній металобрухт орків зусиллями героїв. То я впевнений, що у них нічого не вийде і не виходить, і, в принципі, ця, скажімо так, ці новини свідчать про те, що ворог, крім інформаційних вкидів, ні на що не здатний. Але, очевидно, їхній задум в тому, щоб поставити під загрозу велику цю агломерацію, як про яку я зазначив. Але, в свою чергу, хотів би зазначити, що ворог веде активні дії і тисне не тільки на Часів Яр. Так само ворог пробує просуватися, відбивати в колись втрачені позиції під Кліщіївкою в Кліщіївці. Більше того, ворог знає з Соледара пробує просуватися і, знову ж таки, тактика ворога максимального тиску по великому фронту. Чи то малими групами, чи то з застосуванням бронетехніки легкої, чи то застосуванням танків. І ми теж маємо не пропускати ту новину, де ворог застосовував велику, не найбільшу, не найбільшу кількість техніки, але доволі велику кількість техніки. Під Авдіївкою сорок вісім броньованих одиниць, близько тридцяти танків. Ми всі бачили декілька днів назад на цьому тижні відео розгрому цієї танкової атаки. І, скажімо так, будь-які атаки, будь-які спроби ворога, вони розгромлюються, починаючи від наших, від арт-, зусиль артилерії, тобто артилерія починає перемелювати, так і зусиллями і пілотів, і мінометників, і танкістів, і вже ближче, якщо, на жаль, інколи ворог підходить, то і гранатометники, кулеметники, тобто весь ворог перетворюється. І вкотре я хотів би тут сказати, що нам вкотре дякуємо за підтримку. Якщо можливо, я подякую волонтеру, який нещодавно для наших побратимів, для нашого підрозділу передав автомобіль, Паша Коробок, Павло Коробок і пан Ростислав. Велика подяка від хлопців, які передали, яким передали автомобіль.
Пане Володимире, а в нас ще є хвилинка, але я хотіла запитати, ви дякували волонтерам, але зараз, якщо ми говоримо про першочергові потреби, да, такі більш глобальні зараз, для того, аби більш ефективно протистояти росіянам, які види озброєння або які снаряди нам зараз найбільше потрібні от прямо зараз?
Нам потрібні будь-які засоби, їх мало не буває, їх достатньо буде тільки, їх багато не буває, точніше, перепрошую, достатньо буде тоді, коли всі вороги будуть знищені, їх не буде просто, і будь-які і ці засоби будуть просто лежати на складі. Я кажу від набоїв, від набоїв навіть до пістолету, від гранат, І вже по наростаючій, тобто до найбільших калібрів артилерії, до еф пі ві дронів, до ударних дронів, до авіаційних певних боєприпасів, до ракет. Тобто будь-яка зброя, яка знищує ворога, ми її як сили оборони, давайте так, сили оборони знайдуть застосування, адже будь-яка зброя, вона знищує нашого ворога. І для того, щоб перемогти, для того, щоб мати, втримувати ініціативу, втримувати лідерство і знищувати орків ще швидше, ще більше, треба іще більше будь-яких засобів, скажімо так. Я кажу і боєприпасів, і не тільки, і технологій, і розвідданих, і ресурсів, і можливостей, і логістичних засобів, і, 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 і. Тобто перелічувати дуже багато насправді. Багато нічого не буває, багато буде тільки тоді, коли ворог буде розбитий і не буде жодного орка на нашій українській землі.
Пане Володимире, дякуємо дуже за те, що долучилися до нашого ефіру, і дякую за слова і на нашу адресу. Нагадаю, що з нами на зв'язку був Володимир Назаренко, позивний «Сонечко», офіцер артилерії четвертої бригади «Рубіж» Нацгвардії України.